Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про рибалку в жовтні та про її особливості. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк. Поїхали! Рибалка в жовтні насправді прекрасна. Навколишнім світом осінніх рослин, свіжим прохолодним повітрям, ще теплим сонцем. Температура води в жовтні суттєво холоднішає. При цьому у водоймах відмирають мікроскопічні водорослі і вода стає прозорою. Великі вищі водорослі опускаються на дно, більшість риб ще харчуються, хоча є й ті, у яких починається зимовий пост – сом, карась, короп, амур – майже припиняють харчування. Дуже псується апетит і у ляща та підлящика, але жор щуки ці втрати компенсує. Ловля мирної риби в жовтні. У жовтні риболовля на мирну рибу відходить на другий план. Краснопірка, плотва й тарань, не дивлячись на цілком степове клювання, вже не є серйозним об'єктом лову. Єдина мирна риба, яка викликає хоч якийсь інтерес у рибалок України, це лящ. Лящ тримається найглибших місць і дуже любить поїсти. З наживок в жовтні краще застосовувати тваринні походження наживки. Річний пучечок черв'ячка поступово поступається місце на гачку опаришу, а подекуди і мотиля. Уклейка розпочинає свій осінній жор. В цей час ця риба дуже добре ловиться на манку, хробака, опариша і мотиля. Але найголовнішим об'єктом риболовлі в жовтні є хижак – щука малить рибака. До того ж, не однією щукою славиться рибалка в жовтні. Окунь, судак, йорж, головень – ці хижаки харчуються не гірше, ніж щука. Щука в жовтні. Поведінка щуки в жовтні залежить від температури води. У першій половині місяця цей хижак харчується мальком в прибережних рослинностях на глибинах від двох до двох з половиною метрів. По перших заморозках і похолоданнях щука опускається спочатку на три-чотири метри, а потім і зовсім займає найглибші і глухі місця. В цей час року краще ловити тролінгом на приманку сім-десять сантиметрів або на гуртки. У холодній воді добре працюють великі приманки більше десяти сантиметрів завдовжки, а в похмурі дні щука відмінно провокує яскраве забарвлення типу еф пі пі. В якості живця краще в цей час працює невеликий карасик. Ловля щуки в жовтні перспективна і здатна подарувати задоволення від боротьби з трофеєм. При температурі води нижче семи градусів концентрація кисню й іншим фактором змушує рибу залишити місця річкових стоянок в пошуках зубатої слід переміститися на більш глибокі ділянки. При виборі місця лову орієнтуйтеся на малька. В цей час він збирається в зграї, які є відмінною їжею для щуки, і не тільки. Судак. Судак так само у жовтні переживає осінній жор. На початку місяця судак харчується там, де її мальок на мілинах. З першими заморозками цей хижак залишає мілини і не виходить до них навіть вночі.
При температурі води нижче десяти градусів судак переміщається в глибокі місця. Живиться в основному на нижніх бровках виходах з ям. Для лову судака в жовтні знадобиться набір глибоководних джиголовок, адже ловля нерідко буде вестися на глибинах понад десяти метрів. По холодній воді добре працює мандула, поролон і класичний віброхвіст. Якраз на жовтень припадає пора лову трофейного судака. До речі, не відмовиться судак і від живця. Рекомендую подати йому бичка або уклейку. Окунь. Цей хижак веде зграйний спосіб життя і харчується протягом усього року, але в жовтні його активність істотно знижується. Чим холодніша вода, тим глибше мешкає окунь. В жовтні матросики припиняють реагувати на поверхнісні приманки і відгукуються тільки на невеликі приманки природного кольору. Найбільш успішно використовувати їстівну гуму, а на монтаж з використанням відмінного повідця. Головень. При ловлі головля слід орієнтуватися на донні снасті. Поплавковою вудочку зловити його в жовтні складніше. Рибалка в жовтні з цієї риби ведеться тільки на глибоких ділянках річки, повалені дерева, у корягник, коряжниках, початок і кінець перекатів, вири і ями безпосередньо у струменях. Ось найбільш перспективні місця. В цей час року для головня відмінно підійде наживка з хробаків, невелика жаба або ракова шийка. Так само він охоче відгукнеться на маніячні вертушки і воблери, але тільки в сонячні і теплі дні. У жовтні більша частина часу головень проводить на глибині. Ще в жовтні слід серйозно поставитися до техніки безпеки на воді. Вода вже досить холодна і небезпечна. Рибалка в жовтні здатна подарувати зустріч із довгоочікуваним трофеєм. Тому не зайвий буде підготувати свою екіпіровку і перевірити на міцність снасть, а також підсаку, багорик, мультитул або ліпгріп. Це реально допоможе. І в жовтні це реально необхідний аксесуар для риболовлі. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Все буде Україна!